Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розглянемо в цьому відео топ-5 альткоїнів, які можуть дати на перспективу 100 іксів. А перед тим як почати, хотів би попросити вас підписатися на мій YouTube канал і в кінці поставити лайк, якщо вам сподобається це відео. Приємного вам перегляду і поїхали до огляду. Чому я вибрав іменно ці 5 монет? Дивіться, все просто. По-перше, це вони були присутні на CoinList, ці всі 5 монет. По-друге, у них і в інвесторах є Binance Labs. Ви самі знаєте, хто такий Binance, це сама крупна біржа. І по-третє, ці монетки ще не бачили бичого ринку. І якщо дивитися на графік, зараз ми графік розберемо, то по графіку вони тільки падають, тобто виходять в циркуляцію більше монет і зливається ціна. І вони не бачили бичого ринку нормального і не давали таких 100 іксів, як Solana давала на останньому бичому ринку. Дивіться, друзі, у нас відкритий сайт CryptoRank, і якщо ми введемо тут вкладочку CoinList, то ми можемо побачити, що ці всі 5 монет у нас тут є. Є в нас Solana, яка давала, бачите, 1180 іксів дала від своєї начальної ціни. А зараз, друзі, перейдемо до більш детального огляду і почнемо з монетки Galaxy. Так, що це за монетка? Монетка у нас торгується по ціні $1.92 зараз. В рейтингу вона на 316 місці. Це є токен. Бачимо, у нас тут CoinList був. Що Galaxy взагалі робить? Вона допомагає розробникам і проектам Web3 використовувати учетні дані і NFT для создання лучших продуктів і сообществ. І якщо ми подивимося фонди і інвестори, тут якраз є Binance, Coinbase, Jump Capital, Dragonfly, тобто самі, самі такі топові фонди. Так, ідемо далі. Капіталізація монетки зараз 89 мільйонів доларів. На хаях капіталізація була 680 мільйонів доларів. В циркуляції, саме головне, в циркуляції зараз 23% поки що монет. Це не дуже хорошо є. Добре, коли циркуляції вже 80, 90, а навіть і 100%, коли всі монетки в циркуляції, от тоді нам уже цікавий проект цей дуже. Загальна пропозиція буде 200 мільйонів монет. Ціна ICO була $1.50. І зараз монетка торгується $1.90, тобто від ICO ще недалеко монетка війшла. Давайте більш детальніше подивимось, де монетка торгується. Монетка у нас зараз торгується на Binance. На всіх таких топових популярних біржах вона вже є. А зараз давайте перейдемо до графіку. І так, монетка була у нас, проторговка реальна була на 18 доларів. Зараз ціна максимально впадала у нас на долар. Це була хороша ціна. І зараз монетка торгується по $1.90. Яку картину ми можемо в подальшому побачити?
Тобто при рості біткоїна, а потім, коли вже піде корекція біткоїна, я очікую, що ціна вернеться до долара, а можливо навіть і нижче. І можемо вже накопичувати цю монетку. Вона зараз в накопиченні знаходиться, і коли почнеться бичий ринок, вона вже покаже, надіємося, що покаже якийсь результат. А який результат нам монетка може показати в майбутньому? Давайте проведемо зараз Fibonacci. Вона вже була проведена. Дивіться, якщо це було дно 1 долар, то перші цілі це 36 доларів. Ну, звісно, 18 доларів це предыдуща проторговочка наша максимальна. Другий рівень це 36 доларів, 78 і 110 доларів. І можна частину оставити там на якийсь to the moon, to the moon. Тобто основні уровні, якщо це 1 долар був дно, то основні уровні я вам показав. Якщо ціна буде нижче, то проводимо Fibonacci нижче і дивимося вже далі. Ось такі мислі стосовно Galaxy. Переходимо далі до наступної монетки. А наступна монетка — це монетка NYM. Зараз монетка у нас знаходиться в рейтингу на 304 місці. Вона також була на CoinList і також тут є інвесторах Binance. Вона зараз торгується по 26 центнів. NYM розрабатує інфраструктуру для предотвращения утечки даних і существующих інтернет-протоколів. Капіталізація монетки зараз 96 мільйонів. На хаях капіталізація була 328 мільйонів. В циркуляції вже 36% монет. Загальна пропозиція це буде 1 мільярд монеток. Ціна ICO була 50 центів. Тобто бачимо, що монетка торгується навіть в два рази нижче, ніж було ICO. Це також є добре. Тобто суть в чому, друзі? Потрібно інвестувати в ті проекти, в яких капіталізація там 50-100 мільйонів. І ті проекти можуть дати реально 100 іксів, 50 іксів. І я не розумію, навіщо зараз інвестувати в ту ж саму Solana, капіталізація в якої 8 мільярдів на даний момент. І також хто там очікує тих 100 іксів від Solana, це що це буде 800 мільярдів має бути капіталізація Solana. Всього ринку капіталізація зараз 1 трильйон. Ну, ви самі розумієте. Потрібно інвестувати в такі проекти, які ще з маленькою капіталізацією, які не бачили бичого ринку, постійно зливається ціна. І зрозуміло, що це ризик, але цей ризик може і окупитися. Якщо проінвестувати в ці 5 монет рівні суми, то одна із них так по-любому має показати якийсь результат на дистанції, і вона може перекрити остальні мінуса, які можуть дати другі монети. То ось в чому суть. Отже, переходимо до графіку. NYM зараз у нас торгується 26 центів. Проторговка максимальна була в нас по 2 долара. Давайте зараз проведемо Fibonacci.
до максимального значення. 2 долара 30 центів була максимальна ціна і падала у нас до 15 центів. А ціна ICO була 50 центів. І дивіться, також тут є рівень. Бачимо, що тут була проторговка якась. Зараз проведемо його. І я вважаю, що ціна з великою ймовірністю ще вернеться сюди у нас до 15 центів. І, можливо, також проб'є нижче рівень. Зараз на даний момент цю монетку я би не купляв, я купляв би десь на рівні вже 20 центів. Тобто все, що нижче ось тут, я би вже потихеньку собі набирав би на спот. І цілі по цій монетці в нас, якщо це було дно, цілі по цій монетці це 4 долара, 1,5 до 4,3 долари, 8 доларів і 12 доларів. Це максимальні цілі. І все, що вище, то вже друга історія зовсім. І наступна монетка у нас монетка WAXL. Рейтингу вона 249 місце. Торгується по 72 цента. Це в нас є універсальна сеть, надежно соединяющая экосистемы блокчейну, приложения, активы і для обеспечения совместимости Web3. Тобто бачимо, що всі роблять акцент на Web3. Це буде, мабуть, наступний хайп на бичому ринку. І також ця монетка була на CoinList, також тут є Binance, Binance Labs, Coinbase, Polychain, Dragonfly. Теж такі непогані фонди тут є. Капіталізація монетки зараз на 126 мільйонів. All-time high був 154 мільйона. Циркуляції всього лиш в 16% монет, не так уж і багато. Ціна була ICO 1 долар. І від ICO зараз у нас монетка торгується по 72 цента, тобто нижче, ніж ICO. Так, друзі, монетка торгується у нас по 72 цента. Максимальна ціна була 1 долар, мінімальна була 40 центів. Тобто бачимо, що вона особо так і не злилась вниз ще. Але я думаю, що до наступного халвінга біткоїна монетка буде в накопиченні. Ось такий рух буде. Я думаю, що в районі 50 центів вже можна накопичувати собі монетку на спот спокійно. Які цілі по цій монетки можна очікувати, я поки що не можу сказати, бо я думаю, що монетка ще оновить свій лой в 40 центів і можна буде вже потім пізніше, ближче до халвінга біткоїна, вже щось думати і дивитися. Добре, переходимо до наступної монетки. Так, зараз у нас монетка pstake наступна. В рейтингу на 538 місце. Торгується по 12 центів. І що це за монетка? Це в нас є протокол, який робить ліквідним активи, які знаходяться в стейкінгу. Тобто це у нас монетка зв'язана із стейкінгом. Як бачимо, тут є екосистема Космос, це вже добре. Це є кросчейн. Також вона була на CoinList, і Binance тут інвестував також. Coinbase, Alameda. Ну, Alameda, понятно, все <laughs> з нею. Так, далі. Монетка у нас торгується зараз. Монетка з капіталізацією у нас 34 мільйона.
Циркуляцію вже більше половини, 55% вже непогано. 276 мільйонів монет. Ціна ICO була 40 центів. Теж добре, що монетка вже торгується нижче ICO ціни. Так, по графіку бачимо, що монетка у нас була максимальна проторговка на рівні долара. Зараз коштує 12 центів. Можемо навіть побачити з вами, що тут є такий рівень, від якого вона відбивалася часто. Бачимо, раз була реакція, тут була реакція. І зараз, можливо, також буде реакція. І мінімальна ціна була 5 центів. І якщо ціна дійде до цього рівня, я рекомендую також накопичувати цю монетку на невеликий процент від капіталу. Тут бачимо, що ці монетки в основному поки що зливаються, виходить їх все більше в циркуляцію, і я думаю, що на наступному бичому ринку вони покажуть якийсь результат. Зараз давайте перейдемо до наступної монети, це монетка Covalent, це QT. Так, монетка Covalent, вона також зараз її немає на Binance, вона ще не торгується, хоча Binance проінвестував в неї. Давайте подивимось інвестори. Coinbase, Binance, Hashed Fund, Morningstar, AU21, також популярний інвестор. Монетка в нас рейтингу 349 місце, по 15 центів торгується. Вона є в екосистемі Polkadot, екосистема Avalanche, Fantom. Тобто вона доступна в усіх екосистемах. І що взагалі її функція, це Covalent дозволяє нам об'єднати сотні мільярдів точок даних, используя технологію больших даних. Наскільки я розумію, Covalent нас з'єднує самі блокчейни між собою. Капіталізація зараз 75 мільйонів доларів. В циркуляції вже 50% монет і загальне предложення це 1 мільярд монет. Ціна ICO була 25 центів, і ми зараз торгуємося вже від ICO мінус 40%. Максимальна ціна була 2 долари. Як бачите, монета недоступна зараз на Binance, хоча Binance проінвестував в неї. Так само, як і pstake, так само, як і монетка NYM, waxl. Бачимо, максимальна ціна була 2 долари. Мінімальна ціна була, якщо не рахувати сквіз, це був 6 центів. Давайте зараз проведемо Fibonacci від лоя до хая. Які цілі в майбутньому, якщо це 6 центів було дно, то майбутні цілі для монетки це 5,8 доларів, 15 доларів і 23 долари. По графіку, я думаю, що монетка ще з ймовірністю опуститься до рівня 7 центів, 6. На наступній корекції біткоїна, можливо, навіть оновимо лой по цій монетки. Я думаю, ось ця зона вже можна накопичувати цю монетку навіть по текущих цін. Це для неї вже непогана ціна, так як це мінус 40% від ціни ICO.
Я взагалі вважаю, якщо нижче ціна ICO, монетка зараз торгується, то вже можна набрати її на спот першим ордером. На мою думку, із цих всіх монет найменш ризикованими є монетка NYM і WAXL. Найбільш ризикованими є це pstake і Covalent. Ось такий був огляд, друзі. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть якийсь коментарій. Все, дякую за перегляд, всім пока.